І виріс я на чужині і сивію в чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна, країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село. У те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі і б'ючи, причистій ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'янам поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, ні на панщину йдуть. І діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини. А при поганій пани жидам, братам своїм хорошим остатні продають штани. Погано дуже, страх погано. В оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха. То скрізь, здається, любо, тихо і на Україні добро, Меж горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського в Україні.